Новий Ахалі вже на Стрийській сорок п'ять Д. Найсмачніші у Львові хінкалі, хачапурі по-сванськи, курочка у соусі чкмерулі – це гастроподорож прямо у серце Грузії. Стильний та просторий інтер'єр, кожен куточок просякнутий атмосферою гостинності. Про наймолодших гостей теж не забули. Ну а тепер запрошуємо на справжнє грузинське застілля. Тут нас не оминули фірмові чорні хінкалі з сиром. Будете тут, обов'язково пробуйте. Легкий салат з лососем стане ідеальним доповненням. Ну а хачапурі по-сванськи з бараниною приємно здивує вас не лише подачею, а й смаками. Серед напоїв ми обрали сет фруктових наливок. Сподобалась вишнівка. Легенька і саме те, що треба. Дегустаційного набору нам було мало, тому додатково замовили коктейль «Картвельський поцілунок» та лимонад «Лічі малина». І це саме той випадок, коли кожен напій ідеально підкреслює смак страв. Як не крути, але ми амбасадори курячого м'яска, тому вирішили спробувати усе. Але увага, спойлер, не повторюйте наших помилок, бо зупинитись буде важко. У тандемі з наливками курячий шашличок зробив своє. І от, я їм цибульку, яку взагалі не вживаю. На такій веселій ноті і закінчився наш вечір. Так тепло та гостинно не було вже давно. Зберігайте локацію собі, цьом!